ТОП-10 смартфонів з екранами IPS. Дайте вгадаю, ви тут, тому що не хочете, щоб разом з вигорілим екраном вигорали й ваші очі. Бо мерехтіння ШИМ – це не жарти, це реальна проблема AMOLEDів, яку я вже розбирав в окремому відео. На жаль, реальність така, що AMOLED майже повністю витіснили IPS з ринку, і знайти зараз гідний IPS смартфон ще той квест. Я ж, у свою чергу, із 317 доступних моделей для початку відібрав 33 найбільш гідні і актуальні. А далі тільки самі вершки. Відфільтрував 10 найпотужніших і найзбалансованіших смартфонів з IPS. Краще вже не знайдете. І, як завжди, найнижчі ціни на кожну модель чекають на вас в описі. Погнали! Кохання з першого погляду можливе. Realme 12 5G захоплює вже на стадії розпаковки. Він натхнений преміальними годинниками, тому виглядає дорожче, ніж коштує. IPS-дисплей не розчаровує. Відносно хороша контрастність, тисячі ніт яскравості вистачить, щоб не шукати тінь у спеку. Плюс частота оновлення 120 Гц. 108 мегапікселів звучить грізно, можна отримати пристойний кадр навіть з трьохкратним приближенням, але загалом чудес не чекайте, особливо вночі. Із цікавого: міні-капсула біля фронталки, як у нових iPhone, для нагадування, показу стану зарядки і не тільки. Додайте сюди NFC, слот для micro SD, аудіороз'єм, базовий захист від вологи і вже наклеєну захисну плівку з заводу. В тестах перегляду відео і соцмереж телефон тримав заряд майже півтори доби. А може, ти взагалі не хочеш думати про батарею? Вже за секунду. Я впевнений, що це відео зекономить вам купу часу і нервів під час вибору телефону. Тому прошу лише підписатися на канал і натиснути лайк, щоб я отримав заряд енергії на нове відео. Спасибі вам велике, а я пішов далі. З Tecno Pova 6 Neo ти забуваєш про зарядку і не переймаєшся, чи не забув вимкнути GPS. 2 дні роботи на одному заряді, без стресу, без павербанків. Продуктивність не флагманська, але стабільна. В Call of Duty чи PUBG тягне HD графіку. І пам'яті хоч греблю гати: 256 ГБ плюс слот для microSD. IPS-дисплей великий і плавний з частотою 120 Гц, а от яскравості під сонцем іноді помітно бракує. Дизайн молодіжний, глянцевий корпус із кіберпанк-акцентами, футуристичний стиль, ну хіба що підсвітки не вистачає. Камери посередні, зате основна знімає в 2К, рідкість для такої ціни. Нікуди не дівся роз'єм для навушників, а ще є обхідна зарядка. Можна грати і заряджати одночасно без пекельного нагрівання. Оболонку трохи підчистили, вона стала менш заспамленою, а ще є навіть GPT-помічник. Не довіряєте бренду? Тоді тримайте перший і останній Xiaomi в рейтингу.
Скляна задня кришка, Gorilla Glass спереду і ззаду, Redmi 12 5G – це про відчуття якості з першого дотику. Так, батарея менша, але й процесор економніший, виготовлений за техпроцесом 4 нанометра, тому телефон спокійно доживає до вечора, навіть якщо не випускати його з рук, хоча й заряджається довго. Частота оновлення лише 90 Гц, що відображається на плавності, але знову ж таки береже заряд. IPS-дисплей сам по собі якісний, але не найяскравіший, під сонцем вицвітає. А ще не потішить монодинамік, проте є аудіороз'єм, сканер відбитків у кнопці та навіть FM-радіо. Працює телефончик швидко, допоки не почнеш запускати все підряд. На меншу конфігурацію, ніж з 8256, не погоджуйтесь. Далі на черзі смартфон на тому самому чіпі, але більш захищений і з кращим екраном. Honor 200 Smart 5G – це про витривалість і захищеність, рейтинг IP64, посилені кути корпусу і сертифікація базового захисту від ударів. Падіння з висоти 1,5 метри йому не страшні, перевірено. Яскравість екрана вища, ніж у попередника, хоча йому все ще далеко до AMOLEDів. Зате повернулась частота оновлення 120 Гц. На практиці стає очевидно, що Honor навмисно занизила продуктивність чіпа задля економії заряду, але щойно вмикаєш режим продуктивність, система стає плавною, без фрізів. Дивує тільки, що у смартфоні лише 4 ГБ оперативки, зате 256 ГБ сховища, тож багатозадачність обмежена. Деталізація знімків нормальна, але не при складному освітленні, портрети також не сильна сторона. Зате автономність топ, півтора дня активного користування легко. Серіальчики чи YouTube до 16 годин. До того ж заряджається він удвічі швидше, ніж Redmi 12, і має стереодинаміки. Хочете, здивую? Наступне в рейтингу Nokia. Ну, майже Nokia. HMD Global, яка раніше випускала смартфони під цим брендом, тепер створює їх під власним ім'ям, але з тією ж філософією – простота, ремонтопридатність і витривалість. Модель Fusion – це конструктор серед смартфонів, щось схоже на CMF Phone від Nothing. Ви можете встановлювати змінні модулі, наприклад, додати кільцеву підсвітку, магнітне кріплення для бездротової зарядки, або навіть розробити власний аксесуар на 3D-принтері. А ще його легше розбирати і ремонтувати, якщо у вас, звісно, прямі руки. І це не просто іграшка. Батарея смартфону може витримати 15 годин активного Wi-Fi. Тут є електронна сім-карта, зручний боковий сканер відбитків, безпечний екран без ШИМ і 3 роки програмних оновлень. З мінусів – слабка камера і компромісна продуктивність. Як для кастомного недорогого телефона, мабуть, терпимо. Переходимо до новинки 25-го року випуску.
Зовні звичайнісінький, а за рівнем захисту справжній бронефон для військових. OPPO A5 Pro має повний захист від пилу й води, аж до IP69 і навіть від ударів за військовим стандартом. Також витримує гарячу воду до 80 градусів і занурення на півгодини у прісну. Несподівано щедрий комплект: і чохол, і плівка, і швидка зарядка на 45 Вт. За активної автояскравості IPS-екран видає пікову яскравість в 1000 кандел. Зображення не вицвітає під кутами, а стереодинаміки підтримують надгучність 300%. Не пропустите дзвінок у метро. Найприємніше — це автономність: півтора дня у соцмережах з переглядом відео та дзвінками. Якщо обмежити себе у відео та іграх, то й 2 дні проживе. Камери — не сильний бік смартфона. На денних фото кольори яскраві, хоч і трохи перенасичені. Уночі шум, мало деталей. Процесор скромний, але холодний. Важкі ігри запускає лише на мінімалках. В інтерфейсі трапляються легкі фризи, типова ситуація для сегменту. Не збираєтесь це терпіти? Тоді йдемо далі. Зазвичай ми не радимо такі бренди, але Cubot Max 5 – це виняток, оскільки модель має чимало незалежних оглядів, хороші відгуки та неймовірне залізо. Тут величезний майже 7-дюймовий IPS-дисплей із частотою оновлення 144 Гц, чипсет з вищого сегменту плюс 12 ГБ оперативки, ба більше, навіть Wi-Fi 6 та USB 3.1. Для прикладу, флагманський Poco F7 Ultra має значно повільніший USB 2.0. Навіть важкі ігри на кшталт Genshin, не говорячи вже про Call of Duty, ідуть без лагів, гріється помірно. Велика батарея тримає до 2 днів, але врахуйте, що для максимальної швидкості заряджання потрібен блочок з підтримкою стандарту PPS. Знову ж таки, не очікуйте чудес від камер. За денного світла фронталка навіть приємно дивує, але в першу чергу це все ж таки геймерський смартфон. Більш детальні описи усіх моделей та інші рейтинги, яких немає на YouTube, знайдете на нашому сайті за посиланням у закріпленому коментарі. До речі, там оглядаємо усі майбутні новинки та оновлення. Збережіть в закладки, вам точно стане в нагоді. Продовжуємо рейтинг. Realme 13 5G – це продовження старої лінійки, яке отримало несподівані бонуси, як для смартфонів з IPS: захист від пилу і бризок, слот для карт пам'яті, аудіороз'єм, швидка зарядка на 45 Вт. І на відміну від Cubot, він на 40 грамів легший. Це відчувається. Матова двоколірна спинка виглядає свіжо. IPS-панель має хороші кути огляду, приємні кольори. Зображення чітке, хоча й доволі тьмяне, яскравості вистачає хіба для приміщень і тіні. Чіп не флагманський, але тягне навіть Genshin, так лише на середніх. А фірмовий режим GT покликаний усунути, так би мовити, фірмові фрізи. Приємно дивує камера. Вдень фото чіткі, контрастні і насичені, а головне, є оптична стабілізація, що значно покращує зйомку відео та нічні кадри. Ще один бонус — це автономність до 24 годин перегляду відео в тесті. При помірному використанні отримайте півтора дня роботи на одному заряді. Заслужена третя позиція.
Пристебніть ремені на арені Nubia Neo 2. Це бюджетний геймерський монстр, який вичавлює максимум продуктивності з кожної гривні. 536 тисяч балів в Antutu – це гарантія, що в Genshin, PUBG чи Asphalt смартфон впевнено триматиме FPS. До того ж, завдяки пам'яті UFS 3.1 все запускається миттєво. Ігри, галерея, навіть якщо випадково нажав на Facebook. Але якщо гратимете довго, корпус помітно нагріватиметься. Це, мабуть, головний мінус, який ловить критику в коментарях. Дизайн під стать. Спинка в стилі Hero Eye, червона кнопка ввімкнення з вбудованим сканером і навіть фізичні тригери. Такий собі геймерський контролер, який ще й дзвонити вміє. Ємності акумулятора з запасом можна вичавити день активного геймінгу без поневірянь з павербанком. У комплекті знайдете і швидку зарядку, і матовий чохол. Можете придивитись і до Nubia Focus Pro. Вона також з IPS-екраном і виграє там, де потрібна якість зйомки, адже має оптичну стабілізацію, фронталку на 32 мегапікселі, плюс відео знімає в 4К. Але в плані продуктивності трохи скромніша, та й час автономної роботи на третину коротший. А на вершині рейтингу Moto G75. Без зайвого пафосу, зате стабільно і надійно, усе працює так, як і повинно. Улюблений чіп Qualcomm замість типового медіатека, і ось тобі інтерфейс швидкий. Програми відкриваються миттєво, у PUBG стабільні 40 FPS на високих, в Genshin плавно, хай і не завжди 60 кадрів. IPS-дисплей без натяку на шим, майже 1000 ніт яскравості видно навіть на пляжі. Хочете сюрприз? Водозахист IP68, спинка з екошкіри, слот для microSD і навіть бездротова зарядка дуже жирно за такі гроші. Камера вдень знімає чітко, відео в 4К з автофокусом. Фронталка гідна, також в 4К пише, ширик трохи слабший. Автономність до 22 годин перегляду відео, в іграх до 5 годин. Щоб випадково не здалося, що тут все ідеально, згадаємо, що звук плосковатий, а лінзи камери можуть швидко затиратись, судячи з відгуків. Дехто навіть через це всю задню кришку міняє. А якщо хочеться зекономити, можна брати Moto G55, мінус 26 грамів плюс аудіороз'єм. Щоправда, чіп скромніший, продуктивність нижча, бездротової зарядки тут не чекайте, а задня кришка із пластику. А ще як варіант Moto G54 Power. Це щось середнє між G55 і G75. Він трохи менший і легший за G75, має міні-джек для навушників. Отримав більший акумулятор 6000 мАч, який тримає більше 12 годин у тесті PCMark. Але в продуктивності помітно поступається своєму старшому брату. Тут вже Mediatek, немає третього модуля камери і повного водозахисту. Теж варіант для економних.